Ви на каналі Некреча, підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайтеся зі мною якнайдовше. Щодня цікавий контент готую для вас. Далі покажу фрагмент відео з щоденного ранкового шоу «Свобода ранок», яке виходить на каналі Радіо Свобода. Актуальний лінк на велику версію цієї програми додаю в описі під цим відео. А зараз в цьому короткому відео хотіла би поговорити про таку тему, яка викликає багато запитань. І <clears throat> навіть з колегами своїми там до чи після ефіру таких от тем ми обговорюємо подекуди, а чи варто взагалі зараз там в українському суспільстві, в Верховній Раді ініціювати подібне. Йдеться тут про законопроєкт, який називається «Про цивільні стосунки», однак, так би мовити, в інтернетах деякі ЗМІ часто подають це все, а ще деякі не тільки ЗМІ, а ще й активісти з іншого боку, так би мовити, часто подають це все як закон про шлюб одностатевий. В цьому відео з народною депутаткою Інною Совсун обговорюємо, власне, такі якби претензії до цього законопроекту, кого він стосується, чому він важливий для військовослужбовців, які належать до ЛГБТ, і що це взагалі? Така собі, якби як кажуть, хотілка, тому що треба зараз під шумок щось наухвалювати у Верховній Раді, щось такого, щоб не дали ухвалити до воєнного стану. Чи дійсно це необхідність?
Після реєстрації партнери зможуть набувати статус близьких родичів, а саме родичів першого ступеня споріднення. Такий ступінь мають батьки, чоловік і дружина, діти, у тому числі усиновлені. Автору законопроєкту пояснювали, що в тому числі хочуть захистити права військових однієї статі, які не можуть нині офіційно оформити свої стосунки. Проти законопроєкту вже виступили у Раді церков, а також низка місцевих депутатів та посадовців. Авторка законопроєкту 9103 про інститут реєстрованих партнерств, народна депутатка України Інна Совсун долучилася до «Свобода ранок». Пані Інно, я вас вітаю. Перше запитання, як вам така реакція Міноборони, зокрема міністра Резнікова, на ініційований вами законопроєкт?
Ну, реакція, звичайно, змішана, тому що в чому я хочу залишатися переконаною, що це тільки початок діалогу з Міністерством оборони. Ми знаємо, що в усіх країнах, в принципі, Міністерство оборони є такими досить консервативними відомствами, і я хочу сподіватися, це моє велике сподівання, що сталося дуже проста річ, що якийсь рядовий працівник Міністерства оборони писав пояснювальну записку і позицію міністерства з цього приводу, і міністр просто не вчитався в те, що він підписав. Тому що ми можемо по-різному ставитися до урядовців, але пан Резніков точно є кваліфікованим юристом, і якби він вчитався в цю відповідь, він би точно не міг це підписати. Та? Тому що, ну, до прикладу, я коротко поясню, наприклад, там написано, що цей законопроект прирівнює партнерство до шлюбу. Ну, це не питання Міністерства оборони відповідати на це питання. В принципі, це не в їхніх повноваженнях. Для цього у нас є Міністерство юстиції, яке саме з цього аспекту повинно реагувати і давати позицію з боку уряду.
Далі вони кажуть про те, що, мовляв, цей законопроект дискримінує інших військовослужбовців. Яким чином він дискримінує будь-кого в принципі, тому що я нагадаю, що, і ви про це згадували щойно, що законопроект про партнерство відкриває можливість партнерств для будь-яких пар, чи то одностатевих, чи там, де є чоловік і жінка, там, де різні статі представлені. Тобто в такому випадку поясніть мені, де є момент дискримінації, та? Тобто його, вочевидь, юридично пояснити в принципі неможливо. І я хочу залишатися, скажімо так, на цьому етапі я дію в межах презумпції того, що міністр Резніков просто не вчитався детально в ту позицію, яку підготували рядові працівники міністерства.
А пані Інно, давайте детально пройдемося по цих пунктах. От, наприклад, ви вже згадали, що в Міноборони кажуть, що шлюб закріплений в Конституції як союз чоловіка та жінки, а цей закон нібито суперечить Конституції. От ви кажете, що це не питання до Міноборони, але що ви можете на цей аргумент взагалі відповісти?
Ну, я хочу відповісти, що, власне, через те, що це дещо інші інститути, хоча, звичайно, що вони наближені, ми не можемо заперечувати, що вони близькі, але це не тотожні, якраз в тому числі, до речі, через процедуру реєстрації і розривання таких стосунків. Тобто те, що в другому пункті Міністерство оборони пише, що це є дискримінацією, те, що там інша процедура реєстрації, це якраз є те, що відрізняє шлюб від партнерства в тій версії, яку ми запропонували. Та? Тобто це трошки інший інститут. І, звичайно, що найважливіша посутня відмінність, окрім там моментів з реєстрацією і створення і розриву цього партнерства, це відмінність, яка стосується дітей. Та, тому що в нашому законопроекті про партнерство партнерство не дає права жодним чином там усиновлювати, удочеряти дітей чи передавати опіку, чи ще щось. Та, це теж дуже посутня відмінність порівняно зі шлюбом. Та, тобто відмінності насправді є. Ось, і так, що мене просто, мабуть, найбільше обурило в цій відповіді, що міністерство в одному пункті пише про те, що це тотожні інститути, а в другому пункті пише про те, що є дискримінацією, те, що є відмінність між, наскільки я зрозуміла логіку відповіді, вона не до кінця очевидна, та в тому, що при реєстрації партнерства буде можливість це робити в один спосіб, а для тих, хто реєструє шлюб, такої можливості не буде. Ну так тоді вони різні, та тоді пункт вище, він не відповідає дійсності, виходячи з наступного пункту, який написало Міністерство оборони. Тобто просто юридично неграмотно написаний цей коментар, от просто тому, що він нелогічний всередині самого коментаря.
Хочу дещо додати, тому що ця вся тема, вона завжди крутиться, там, цивільне партнерство, ага, одностатеві шлюби, ага, але тут йдеться, про що каже депутатка, в тому числі і там правозахисники, тут йдеться взагалі про будь-яких людей, будь-яких статей, які вирішили, яким треба ухвалити таке цивільне партнерство для того, щоб якось убезпечити своє майбутнє. Ну, про що мова? Наприклад, Військовослужбовці – це хто зараз? Це громадяни України різних професій, які вирвані зі свого життя, подекуди і є мобілізованими, і в них є певні питання. От категорія людей, які належать до ЛГБТ, мають ці питання, тому що ризик їхнього життя, він, якби ризики довкола їхнього життя, вони зараз максимально підвищені. І якщо, уявімо собі, це дві жінки чи два чоловіки, які один з них там на фронті, і які розуміють, що вони роками набували спільне житло, і тут в разі поранення партнера чи загибелі партнера будуть виникати питання, чи можна потрапити в реанімацію в палату, а хто буде займатися і різними паперами, і різними речима, які треба займатися у разі загибелі, похованням, таке інше. А хто буде займатися житлом, якщо ми разом жили 10-20 років, 5 років, купили це житло разом, а тепер а воно записане, наприклад, на одного з партнерів, але ви реально заробляли на це житло, на цю квартиру разом, чому ця квартира має дістатися комусь там, а не другій половині цього партнерського, як шлюбу сказати, ну, цієї партнерської усної угоди. Їм цікаво, цим людям цікаво, напевно, щоб це було юридично якось грамотно оформлено, зроблено, щоб ніхто з партнерів просто не опинився на вулиці. Ще один момент. Давай підемо далі кудись від теми ЛГБТ. Уявімо собі двох бабусь, двох дідусів або бабуся і дідусю, які через різні, ну, там, складнощі в життєві обставини вирішили просто, ну, напевно, їм варто жити разом. Когось могли, а таких історій просто, ну, дуже багато насправді, невже ви з такого ніколи не чули? Когось могли діти вигнати з хати, когось там хто ще, хтось лишився через якісь борги просто на вулиці. І вони вирішили, що ми зараз кооперуємося, будемо жити. Я буду жити у тебе, Марія Івановна, і ми, значить, разом будемо там сплачувати комуналку, дві наші пенсії якось покращать наше фінансове становище, зможемо якось жити, існувати. Уявіть собі, що там Марія Івановна, яка погодилась на таке, в неї, наприклад, немає взагалі родичів, або родичі на неї забили болт, і їм лише цікава там квартира, яка лишиться після неї. Ну, багато варіантів. І уявіть, що вона от все, померла. Що робити тій іншій бабусі чи дідусеві, з яким вони роками, можливо, жили в таких партнерських умовах, їм було комфортно і все було добре. Вона опиняється на вулиці, тому що ця квартира, ну, йде державі або комусь там, якби, з родичів, які взагалі раніше не цікавились цим життям, комуналкою і різними складнощами іншими, які були в цих пенсіонерах. Ну, тобто, розумієте, є ще, напевно, навколо нас багато таких от побутових юридичних історій, коли врегульовувати це питання треба. І, напевно, що такий закон про цивільні партнерства, він міг би допомогти.
В цьому документі йдеться про те, що там в Міністерстві оборони України сумніваються, що у війську нині є тисячі представників ЛГБТ, тому, мовляв, не бачить Резніков потребі взагалі в цьому законі. Чи ви можете підкріпити чимось дані, що в лавах ЗСУ воюють представники ЛГБТ, і для чого їх рахувати, чи потрібно їх рахувати взагалі, коли йдеться про такий от законопроєкт, таку ініціативу про цивільні партнерства?
Дуже правильно поставлене питання, тому що з точки зору прав людини, навіть якщо відсутність законодавства порушує права двох людей чи однієї людини, ну двох людей в даному випадку йдеться про реєстрацію стосунків, та, то мінімум двох людей, то це вже є достатня підстава для того, аби говорити, що це необхідно виправити. Та, якщо ми як суспільство допускаємо дискримінацію навіть однієї людини і кажемо, що ну це недостатньо, та одна людина може постраждати, аби ми не чіпали, не робили нічого з законодавством. Це, в принципі, неправильно з точки зору прав людини. Тим паче, що ну подекуди бувають ситуації, де врегулювання законодавчої там прав однієї групи людей якимось чином применшує права інших людей. Але в даному випадку прийняття цього закону жодним чином не створить жодних інших проблем для інших людей. Та? Тобто тут навіть якщо б йшлося про двох людей, які не можуть зареєструвати стосунки, то цього вже було б достатньо для того, аби говорити про те, що необхідно цю проблему вирішити. Але насправді, звичайно, що йдеться про значно більшу кількість людей, і якби представники Міністерства оборони хоча б подивилися на в тому числі Фейсбук-спільноту ЛГБТ військові, вони б побачили величезну кількість людей, які там зареєстровані, які публічно повідомили про те, що вони є ЛГБТ-людьми. Але у нас є інша проблема, що якраз в тому числі через таке ставлення Міністерства оборони до ЛГБТ-людей, дуже багато з них не повідомляє про те, що вони є представниками саме цієї групи, тому що вони бояться реакції. І як ми побачили з листа Міноборони, вони недаремно бояться цієї реакції, тому що реакція далеко не завжди є адекватною і підтримуючою по відношенню до цих людей. Тому, ну, повторюся, ну, перше, навіть якби це було двоє людей, це все одно значить, що є проблема, яку треба вирішувати. А друге, що, звичайно, що, ну, якщо Міністерство оборони закриває очі на проблему і не рахує цього, ну, то це проблема Міністерства оборони, а не законопроекту. Розумієте?
Два питання до вас від Міноборони, скажімо так. Це те, що можливість проводити реєстрацію без одного з партнерів, бо той на фронті, це дискримінація по відношенню до інших військовослужбовців у мирний воєнний час. І чи бачите ви тут дискримінацію? І також там є момент про те, що командирів пропонується в вашому законопроєкті наділити повноваженнями засвідчувати акт реєстрації цивільного партнерства, якщо обидві людини, які хочуть зареєструвати це партнерство, є військовослужбовцями. І що це також, на думку Міноборони, ну, власне, суперечить внутрішньому статуту служби ЗСУ, що командир от не має мати таких обов'язків. Що ви можете сказати на ці два аргументи?
По першому питанню, хай вони мені назвуть, яку групу це дискримінує. Та? Ну, тобто, от конкретно, кого ця норма дискримінує. Тому що, по-перше, повторюся, що якщо є люди, які є різностатева пара, чоловік і жінка, вони так само за цим законом зможуть реєструвати партнерство в такий самий спосіб. Та? Тобто, покажіть мені, кого це дискримінує. Якщо ж вони скажуть, що це дискримінує тих, хто хоче укладати шлюб, то, ну, повертаємося вище до того, що Міністерство оборони сказало, що це тотожні інститути, тобто тут давайте визначимося, чи це тотожні чи ні. Та? Але, ну, якщо ми стоїмо на позиції, що це різні інститути, то я хочу нагадати, що під час дії воєнного часу є точно такі самі повноваження для укладання шлюбу. Та? І, в принципі, тут жодної дискримінації точно немає.
Інно, я перебиваю вас, тому що у нас залишилася буквально хвилина.
Ось.
Скажіть, будь ласка, що буде далі? Чи у вас є вже домовленість про зустріч з Мінобороною, з Резніковим, можливо? І також ми знаємо про те, що Мін'юсту доручили до грудня 23-го року розробити і подати до Кабміну проєкт щодо усунення дискримінаційних положень. І, власне, що далі? Це на місяці, на роки ця вся історія?
Дивіться, ми почали діалог з Міністерством оборони. Я в тому числі знаю, що ЛГБТ-військові включилися в цей діалог. Це логічно, щоб вони спілкувалися з Міністерством оборони. Я сподіваюся, що ця комунікація буде успішною. І я сподіваюся, що зрештою позиція Міністерства оборони буде виправлена, і це можливо. Вони можуть надіслати новий лист на заміну, та якщо вони скажуть, що насправді нас не влаштовують дві статті на весь законопроект, який на 60 сторінок. Розумієте, це логічно в такому випадку з їхнього боку було б казати, що ми просимо внести поправки до другого читання. Я думаю, що от в цьому напрямку ми будемо працювати.
А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, чи знаєте ви дійсно якісь такі історії, ну і тих людей, яким би знадобилася така норма в законі, яка би полегшила ці всі моменти. Ще раз, йдеться про історію з набутим разом там житлом, кому воно дістанеться. Йдеться про, а хто прийде в палату до тієї чи іншої людини, коли їй буде погано, а пускають до цієї палати лише родичів. Йдеться про от такі, власне, моменти і не йдеться, на чому зауважує народна депутатка, наприклад, про всиновлення дітей одностатевими шлюбами, якщо, наприклад, когось це лякає. Послухайте цей ефір, зробіть свої висновки, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи переконали вас аргументи, які прозвучали на цьому відео. Буду рада дискусії в коментарях. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал.